Гремілля.
Віка, іди до нас. Іди, іди тут хорошо. Ні, іди, отак.
Грім, гремілінка, да? Гремілі, гремілі.
О, давай, давай. О.
Так, шановні ювіляри, я думаю, що сьогодні ще тобі допоможуть. Зараз до тебе на свято завітали цигани, але в цілому хочу сказати, що слово мають для привітання сім'я Гребінників, дядя Тома, дядя Саша, ну і їхній виводок теж з ними сьогодні.
Приплод.
Тому давайте привітаємо наших, наших наступних вітаючих і надаємо їм слово.
Так я ж не бачу.
А ось вони.
Куме! Як сказано в Святому Письмі, у Еклезіаста, глава третя, стих дев'ятий, літ до ста рости вам без старості. Доброго вам здоров'ячка на довгі і довгі роки. Будьте щасливим, багатим, працелюбним і життєдайним.
Дякую, дякую, Гаврилович.
І сьогодні з нагоди шістдесятиріччя ми ювіляру хочемо вручити диплом. Червоний. Бачите, він не тільки червоного кольору, але й написано диплом з відзнакою магістра. Бачите? Я зачитаю. Диплом магістра з відзнакою. Номер, хто вчився, хто має дипломи, бачите, не підділка. Б, М, М. Номер два, номер двадцять два, нуль п'ять, дев'ятнадцять, п'ятдесят сім. Не поділка? Не поділка.
Ні-ні-ні, після сьомого року.
Виданий і підтверджує, що дійсно Бибик Микола Михайлович ювелір. Закінчив курс навчання на тему «Досвід і мудрість» і пройшов теорію і практику по слідуючим дисциплінам. Поява в потрібний день і час, віртуозне прийняття квітів і подарунків, мудрість і розсудливість, гідність і похвала, висока духовна зрілість, любов до рідних і оточуючих, стремління підкорити ювелірні відмітки дев'яносто, дев'яносто п'ять, сто на відмінно. Рішенням захопленої і підкореної комісії присвоюється звання шанованого і мудрішого ювіляра. Ваші оплески!
Дякую дуже.
Також у нас є похвальний лист від сімейної ради. Хочу його зачитати всім присутствуючим. Висловлюємо велику подяку за великі заслуги перед своїм родом Бибику Миколі Михайловичу за хороше виховання синів Романа та Андрія, за їх зразкову поведінку. Спасибі, що всі ці роки ви постійно прищеплювали своїм дітям працелюбство, досягнення високих результатів, доброту, щирість, доброзичливість у спілкуванні та відношенні до своїх родичів. Бажаємо успіхів і в подальшому вихованні синів, невісток і онуків. А зараз наше привітання від нашої сім'ї.
Та-та-та-та-та.
Ай, цигани, цигани! Давай, закрути, крути, давай, крути! Давай, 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 давай! Хорошо, еще разок! Давай, давай, куда, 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 куда? Давай, давай! Давай, ну и! Давай, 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 хорошо! Давай, давай! Давай, давай! Да умеешь, давай, что умеешь? Веселее, веселее, давай, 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 Весіля ми включили, ей! Ей! Вітаємо, вітаємо! Обнімаємо, цілуємо, бажаємо!
Цигани пішли.
Так підожди, а випить по п'ятдесят грам! А випить, цигани, давайте!
Ай, дано, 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 ай, дано.
Давайте піднімаємо, піднімаємо бокальчики, рюмочки, де твоя, де твоя, бери!
А де моя рюмка?
Новий, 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 новий завоз! Давайте підтримаємо нашого юбіляра, вип'ємо за його здоров'я разом.